На простирадлах, зітканих з жіночих тіней, де на вустах лишився присмак воску й льоду, я відрікаюсь від своєї ж прохолоди, від тих, хто крав мене у довгих ночах синіх. Я розриваю коло сплутаних цих ліній, хай їхні імена ковтає тьма. В моєму келиху тепер тебе нема. О ні, ти скрізь. Ти яд в моїй судині. Злечу до неба, там немає болю. Хай скалиться світ унизу й тече, лиш вітер обіймає за плече, коли я п'ю твою, а не свою вже волю. Ти — сонце чорне, ти — безодня скла. Хай промінь твій мені всі крила обпече, нехай розплавленим металом кров тече. Я так жадав цього святого зла. Згоріти вщент, розбитись об твоє "люблю", упасти попелом в груди оголені. Я всі свої гріхи, в минулім поневолені, За ніч з тобою відмолю.